Леся Українка вмовляла подругу не робити цього, але Ольга Кобилянська не змогла відмовитися від свого захоплення. У Ольги Кобилянської було багато хобі: від верхової їзди до походів у кінотеатри. Але було ще одне доволі містичне захоплення, від якого подругу відмовляла Леся Українка. Ольга Кобилянська вважала свою сестру Євгенію хорошим медіумом і сама захопилася спіритичними сеансами. Хоча Леся Українка застерігала подругу від сеансів передрікання майбутнього та зв'язку із померлими. На спіритичних сеансах в Україні збиралися науковці, інтелігенція та навіть священнослужителі. Чому це було популярним заняттям? Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття Європа переживала війни і пандемії. Багато людей втрачали рідних і шукали способи дізнатися про їхню долю, відчути їхню присутність. І якщо ви шукаєте, що подивитися сьогодні ввечері з таким же ж вайбом, зупиніть свій вибір на фільмі «Привиди Венеції». Це екранізація Агати Крісті «Вечірка на Геловін».